Настю, вітаю тебе, щастя і здоров'я. Лю- Юля. Люба, можна тримати, за... зменшилось трішки козине молоко, то сила. Так, е- козине молоко дуже корисне для всього. І масло смачне, і сметана смачна, і молочко корисне. Ось так, що це, що є, то є. Андрій, у вас так тепло і все зелено. Так, у нас дуже тепло. Цього року у нас весна на цілий місяць раніше вийшла. Шоколадка! Ти чула? Ти бестія, а ну вставай пастися. Шоколадна, ти чу? Вставай, кажу. Давай, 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 давай. Я розумію, що ти кітна, але пастися треба. Ані в хліві чекати їдла. Настя, вони пахучі? Ні, вони не, не, не мають запаху вонючого. В'ячеслав, кози очень умні, так. Ну, е, Настю, ти питаєш, чи вони пахучі. Ну, люба худоба має свій запах. Навіть і людина має свій запах, як то кажуть. Але, о, <laughs> ти довго попаслася, шоколадка. Ось. Але факт той, що стається фактом, якщо воно доглянуте, то молоко в нього буде чисте, не вонюче і смачнюче. Ось таке діло. Богдан, термінове запитання, мати хоче ще. Ну, то напиши, та й все, я відповім. Я балакати по телефоні не маю. У мене вже от четверо дзвонило, поки я стрім веду. Оля, Люба, почему некоторых коз молоко з запахом кози? Це в неї, Олю, не працює файно печінка, не очищає кров і через те запах попадає в молоко. Якщо козу правильно проглистогонити від легеневих печінкових глистів, то молоко запаху мати не буде. Буде молоко прекрасної якості. Ось таке діло. Треба глистогонити козу вперед від таких глистів, уколом широкий спектр дії, від якого не можна пити молоко десять-чотирнадцять днів. Тоді, через чотирнадцять днів, колити другий укол від легеневих печінкових глистів, теж широкий спектр дії, від якого не можна пити молоко десять-чотирнадцять днів. І тоді молоко ніколи не буде мати запаху. Якщо кози ратиці почищені, в неї в ратицях нема грибка, якщо коза не стоїть в гноєві під живіт, ось, якщо в хліві нема задухи, а провітрюється, є продушники, ніколи коза воняти не буде козою і молоко не буде в неї воняти.
Ось так. Юля, та добре, коли кози мовчазні і не співають. Ну, у мене тільки один є співучий кастрат, але він вже скоро готується до сливки. Я його раз-два приберу, бо в мене терпіння нема. Ось. Так щось таке. А ті всі мовчком. Тільки він один репетує. Настя, везе вам, у мене в Україні теж є кози, але я за кордоном. І таке буває. Ну нічого. Коновой фонд. Христос воскрес, воистину воскрес. У нас соседи держат афганскую козу. Она ростом с теленка, но молоко вообще без запаха. Моїх теж молоко без запаху. Дуже смачне, дуже пахне гарно молоком таким свіженьким. Особливо я люблю дуже тепле молоко від кози видоїти, ще щоб з пінкою було. Я дою файно, вони в них молоко грубо тече, вони в мене всі м'якодійні. Ось, з пінкою надою, і вони так, так файно раз-раз дою руками, ну, пінки багато. От люблю таке молочко, щоб з пінкою було. Дуже смачно. Так, щось так. Леся, Леся Єфремова, привіт. Настя, а яка у вас температура? Я не знаю, я нині не дивилася. Чесно, Настю, не знаю. Ну, десь градусів двадцять п'ять точно було. Настя, дякую, Настя. Я мала на увазі, що вони не смердять, а пахнуть. А, в такому смислі. Так, я люблю їх. Вони в мене без запаху, вони в мене красунечки такі. Вони такі мої касюнечки. Вони так люблять тако.